Вітаю в студії Орина Гіяєва. І зараз я вам покажу вибуховий початок літа для росіян. Ну, вже всі чули. У неділю першого червня Служба безпеки України провела операцію під назвою «Павутина», вразивши стратегічну авіацію Росії, вартість якої орієнтовно становить сім мільярдів доларів. І тепер у Р Ф є гарна виставка металобрухту. Ударів зазнали чотири ключові авіабази – Біла, Іркутська область, Оленя, Мурманська область, Дягілєво, Рязанська область та Іванова, Іванівська область. За словами голови С Б У, внаслідок операції було уражено сорок один ворожий літак, включаючи А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят. Це становить приблизно тридцять чотири відсотки стратегічної авіації Росії, що є суттєвим ударом по її військовому потенціалу. Ох, реакція росіян – це щось таке хочеться дивитись вічно.
Там полыхает все. О, господи, еще раз, девочки, еще. М.
Просто черное облако.
Одиннадцатый. Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Вон где взрывается, вон, там, там, там. Вот аж горит, видно. Что это, интересно? А вот еще взорвалось только что.
Операція «Павутина» була ретельно спланована протягом півтора року. С Б У використала сто сімнадцять безпілотників, які були приховано доставлені на територію Росії. Дрони були сховані в дахах дерев'яних будиночків, встановлених на вантажівках поблизу авіабаз. Після активації дахи відкривались дистанційно і дрони запускались для атаки. Президент України Володимир Зеленський назвав операцію блискучою та підкреслив її незалежне виконання українськими силами.
Вот. Там дым черный канителится, видишь, черный там раньше зашел, а сейчас вон облако пошло какое-то серое.
А, вот дела. Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно, блядь. Вот он, клоун, блядь. Оба ни с того ни с сего, сука. Оба! Вот дела, блядь. Ёб, до чего техника дошла. А нахуй мы работаем за рулем-то, блядь? Лучше он коптером управляй, нахуй. Грузовой и все. О! О, блядь. А, это менты сшибают его, прикинь. Это какой-то... С автомата очередь, нахуй. О, нихуя себе дела, блядь.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Щойно була доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка. Блискуча операція проведена на території ворога, виключно проти військових цілей, проти саме тієї техніки, яка використовувалась в ударах проти України. Дуже відчутні втрати Росії і абсолютно справедливі, заслужені їхні втрати. Дякую Службі безпеки, особисто генералу Малюку, також всім, хто був задіяний в операції. Готували операцію більш ніж півтора роки. Планування, організація, всі деталі були ідеально підготовлені.
До речі, через операцію «Павутина» росіяни досі налякані і в Іркутській області перекрили дороги та перевіряли всі вантажівки.
Короче, поселок Средний, там что-то перекрыли дорогу. Мы сейчас ехали практически по полям, реально прям скакали. Выехали опять на асфальт. Тут просто огроменная пробка из фур. Я не знаю, сколько это уже длится километров. Короче, жесть. Те, кто планирует ехать в Иркутск, я даже не знаю, выезжайте прям очень-очень сильно заранее.
А ще ввечері тридцять першого травня на Брянщині обвалився автомобільний міст. Уламки впали на пасажирський потяг, що проходив під ним. Там загинуло семеро людей, понад сімдесят постраждали. Другий інцидент стався вже на Курщині. Вночі проти першого червня обвалився залізничий міст у Железногорському районі. Внаслідок цього постраждали машиністи, двоє його помічники.
Там же люди.
Там кричат все.
Блядь, темнотища нахуй.
Бля.
Бля, неужели не предупредили, что мост обвалился?
Ну, какой-нибудь сос, я не знаю что. А как этот мост обвалился?
Дети маленькие.
Там дети. Дети кричат. Там дети кричат.
І в ніч на друге червня на Росії заявили про нову атаку дронами. Вибухи чули у Курській, Липецькій, Воронезькій, Рязанській, Ростовській, Брянській та інших областях. У Курську через падіння уламків Б П Л А спалахнули приватні будинки та гаражі. Також місцева влада заявила про нібито влучання у багатоквартирний будинок. У Липецьку, за повідомленнями місцевих жителів, пролунало щонайменше десять вибухів. А у Воронежі ватники повідомляли про яскраві спалахи і сильний шум. За інформацією РосМІ, вибухи були в районі аеродрому Борисоглєбськ. Двоє військовослужбовців загинули.
Вон он. Ё... В дом попало. В дом попало. Летит. Вот тут летит.
І давайте перейдемо до новин з фронту. Українська тактична авіація завдала удар по позиції російських пілотів дронів на Запоріжжі. Відпрацював по окупантам винищувач міг двадцять дев'ять, застосувавши високоточну керовану авіабомбу «Хаммер» французького виробництва. Бійці третьої штурмової зупинили ворожу колону піхоти. Спочатку хлопці накрили їх артою, а залишки, які сховались, вистежили й добили. Працювали по ним бійці підрозділу «Вершники грому» та батальйон безпілотних систем на Харківщині.
А тепер давайте подивимось, скільки ж там загалом витрату окупантів. До особового складу в чорних пакетах за добу доєдналося понад тисячу сто сорок загарбників ер еф. І, звісно, наші хлопці подбали і про їх мотлох. А саме мінуснули два танки, сім бойових броньованих машин та сорок вісім артсистем. На цьому все. Безмежно дякуємо нашим воїнам-захисникам. Нехай на наших землях вся нечисть вимре.